Тоді я прийшла в свій район, в своє село. Ну, ще лишило два повстанці було. Ну, не з нашого села, а з Чайкович. І тоді сказали, хлопці, бої були, що вам треба шпитальку збудувати. На моєму поле, де я мала поле, називалося Курничка. Хлопці викопали велику шпитальку, то з дерева, все так. А заходилося, вхід був такий великий корж кропиви. О, і ми той корж, коли заходили, і тут той корж знову за собою. Я перший раз був бій село Завидовичі. О, я мала 5 ранених. Привели мені ще шостого рана. Ага, а як раненого мені привели, так значить так, я зброю видавала повстанцям, чи автомата, чи криса, о, пістолети теж, а їм тільки зашивала в вологу у трусу. А як вони виздоровляли повстанці, тоді вони знали, вони їм зброю видавали. Ой. І одного прекрасного дня привели мені повстанці молодого хлопця. Псевдо його був Крук. Я відкриваю то таке. Ага, коли стріляєш близько, шкіра стає така, ну, така з димом темна. А коли здалека, то, звичайно, рана і все. А я кажу, а я його не принимаю. А чому? Я кажу, спочатку нехай дає зброю. А він каже, так, а я не дам зброю. Я кажу, на силу хлопці заберуть. І тоді його роззброїли, забрали так, як має бути. Я йому зашила труску в його, ми зайшли в криївку. Знаєте, діти, яка в криївці, повітря нема нічого, люк закрили хлопці, та я баба і сама закрила, але вони зверху закрили. А він щось неспокійний. Неспокійний. І я моментально, може, яка третя година, може, половина четвертої, я пробуджаюся, видно, бачу небо. Я кажу, хлопці, зрада. А він ще здав до району.
Але до поїзда не йшов, а йшов пішки. Він з району до району зайшов пішки, ми хлопців вже розмістили, ну, не в нашому селі, а в третьому селі, в Кривках. А ту кривку той господар і його сусіди такі, що не були зрадники, закрили ту криївку так і вивезли на то поле гний. Розумієте?